Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний великий будинок, який знаходиться в посілку Красна Поляна, Добровеличківський район, Кіровоградська область. Будинок дуже великий та цікавий. Зараз про нього вам розповім. Продається свій не новий, но дуже гарний теплий будинок, двір асфальтований, в дворі гараж на одне машиномісто. Літня кухня, погріб, хазяйственні постройки, тихе, спокійне та затишне місто, плюс на участку 17 соток прекрасного чорнозьому. Це чудовий варіант для дачі чи для родової усадьби. Прямо від дома 600 метрів знаходиться чудова річка Чорний Ташлик, в якій водяться риби, раки, шикарна природа і місто для приятного відпочинку, а також час для проводження з сім'єю та приятною компанією. Населення даного населеного пункту 2640 людей. Віддаленість від залізничного вокзалу Кіровограду до усадьби 65 км. Це приблизно один час їзди на електричці чи 40 минут їзди на авто. Добровеличівка 18 км знаходиться і Київ 315 км, Одеса 250 км. Продажа срочна, але ніяких уступок по ціні не буде. Також хочу сказати, що ви бачите координати, є невеликий торг, повний пакет документів за 2025 год. Осталось тільки переоформити на нового власника, і ви становитесь власником. Дуже великим плюсом цього дому являється спокійна територія без прильотів, шахедів і другої нечисті. На території агломерації не знаходиться ні одного стратегічного, а тим більш воєнного об'єкта. Так що життя тут протікає спокійно та вільно, наскільки це зараз возможно. Також ТЦК сюди не заїжджає від слова зовсім. По ціні цей будинок коштує всього-навсього 55 тисяч гривень, 65 квадратних метрів, трьохкімнатний будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте в телеграм-канал та зв'язуйтесь з власником, поки цей будинок ще не проданий. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, до побачення.